Допоможи, щоб я попав в туалет. Що треба робити? Нє, не це. Нє, не це. Що ж треба робити? Підскажи. О, я думаю, знайшов план. Може, попитаюся руками відкрити? Нє, це не працює. Ніяк. Ви предлагаєте мені відкрити духовку? Так? Так. Давайте попробуємо. Ура! Ми знайшли ключ! Зараз ми цим ключом відкриємо ванну, і я наконец-то схожу в туалет. Нажми на світло, щоб його включити. Молодець! А я срач!